Який ваш улюблений "я щойно вляпався по самі помідори" момент? Я був новоспеченим комп'ютерним програмістом, що тільки-но закінчив коледж. Це було ще до того, як у нас з'явився відділ розробників програмного забезпечення. У ті часи ми працювали на міні-комп'ютерах, і мені потрібно було запустити довгий процес, який був прив'язаний до мого терміналу. Я пішов до комірчини і витягнув інший термінал, щоб виконувати інші завдання, поки триває обробка. Це була стара версія багатозадачності. Ви, діти, навіть не уявляєте, наскільки все просто зараз. Оскільки у новачка було два термінали, ніхто зі старших програмістів не хотів здатись менш продуктивним, тому всі повторили за мною. Десь через тиждень президент компанії зайшов в кімнату програмістів, щоб розібратись з новим обладнанням, яке щойно надійшло. Він подивився на нього і сказав: "Виглядає непогано", і, озирнувшись, зауважив: "Схоже, тепер у всіх по два термінали". Будучи дотепником, я швиденько відповів: "А вже ж, адже у нас всіх по дві руки". У відповідь запанувала замогильна тиша. Було дивно, адже зазвичай мої жарти викликають щонайменше сміх. Саме тоді я згадав, що у президента компанії не дві руки. У нього був вроджений дефект, і одна з них не розвинулась належним чином. Ваш коментар нагадав мені момент, який я намагалась забути впродовж багатьох років. Я ходила з сестрою на шопінг, коли ми помітили, що у продавчині за кілька футів від нас дуже погана шкіра. На її обличчі було більше прищів, ніж шкіри. Я сказала сестрі на мові фарсі, як мені шкода бідолашну дівчину. Вона повернулась до нас і бездоганною фарсі відповіла: "Я записалась на прийом до дерматолога". Маю додати ще одну кумедну історію. Моя тітка на вигляд звичайна біла жінка. Вона на рік переїхала до Японії через роботу свого чоловіка. Ніхто там навіть не підозрював, що вона вільно володіє японською. Якось вона їхала в автобусі в Токіо, коли почула, як дві жінки обговорюють її. Перша сказала: "Ця біла жінка така красива, вона схожа на щось середнє між Грейс Келлі та Софі Лорен. Тобі так не здається?" Моя тітка дуже розчулилась, аж поки подруга японки не відповіла: "Ні, вона схожа на Грейс Келлі, яка з'їла Софі Лорен". Я заплатив за бензин, але так і не заправився. Просто заплатив, вийшов за двері, сів у машину і поїхав. Я щойно влаштувалась на нову роботу помічником спеціаліста з продажів у великій фірмі. Свіжа і натхненна, я була готова укладати угоди. Керівниця передала мені заяву клієнта і сказала ліквідувати активи. Не помітивши, що деякі з них були виділені, я ліквідувала весь рахунок, а не 25% від нього. Найгірше те, що я не зрозуміла цього, поки вона не прийшла, адже вона могла бачити те, що я роблю, в режимі реального часу, і не запитала мене, що я накоїла. Я почервоніла, розхвилювалась і побігла до відділу комплаєнсу, щоб все виправити.
Наш комплаєнс-офіцер наказав мені втерти сльози, прогулятись і випити Кока-Коли. Він сказав, що це буде моїм обрядом посвячення. Більше ніколи я не допускала торгових помилок. Це був мій перший день на посаді спеціаліста технічної підтримки. Мене попросили замінити тонер в основному принтері у офісі компанії. Я витягнув чорний тонер і впустив його. Він вибухнув так, ніби це був новорічний феєрверк. На мене, на підлогу, на весь принтер. Я думаю, що навіть через 10 років вони все ще виколупують чорнило з комірчини. На щастя, начальник був моїм другом, і він добряче посміявся з мене. Зробив світлини, розіслав всім електронною поштою і все таке. Я з усіх сил намагався прибрати наслідки катастрофи, поки завгосп не відштовхнув мене вбік зі своїм атомним рюкзаком-пилососом і не прибрав сам. Я лише зрадів, що опустив не жовту фарбу. Не хотілося би цілий день мати вигляд, наче обмочився. Порекомендував свого приятеля до себе на роботу. Дав йому надзвичайно високу оцінку, тому що він дійсно на це заслуговував. Він не пройшов тест на наркотики. В його організмі знайшли кокаїн. Востаннє я рекомендував когось на роботу. Я отримав повідомлення в хамському тоні від одного з моїх військових офіцерів про те, що мені потрібно змінити кімнату в казармі. Я одразу ж зробив скріншот і відправив його своїй дівчині з підписом «Подивись на цього сучого сина». Але як тільки натиснув відправити, я побачив, що замість дівчини надіслав повідомлення офіцеру. Наступні дні були для мене невеселими. Одного разу баскетбольний м'яч застряг високо на дереві, і я подумав, що було б непогано кинути в нього камінь, щоб збити додолу. Під деревом стояла машина мого батька, і камінь влучив прямісінько в лобове скло, коли летів вниз. Я переїхав до іншого штату, коли мені виповнилось 18, і повернувся назад через 6 років. Одного разу в кав'ярні зустрів жінку, яка була схожа на подругу мого друга з часів, коли нам було по 16 років. Я з дуру запитав: «Аго, у вас є донька на ім'я Галина?» Вона зиркнула на мене найзневажливішим поглядом, який я коли-небудь бачив, і сказала: «Я і є Галина». Це було 25 років тому, і я досі здригаюсь, коли згадую про це. На щастя, відтоді я її не зустрічав. Коли я випадково надіслала пікантне повідомлення, призначене для мого партнера, у сімейний груповий чат. Коли я усвідомила, що зробила, мене охопила паніка просто неможливого рівня. Коли я навчався в коледжі, а мій батько жив у Вашингтоні, він придбав мені квиток на літак, щоб я прилетів до нього в гості. Я навчався в Техаському університеті сільського господарства, тож найближчим великим містом був Х'юстон, і я ніколи раніше звідти не літав. Я прибув в аеропорт приблизно за 1,5 години до вильоту і не зміг знайти реєстрацію на рейс Southwest Airlines. Запитав працівника аеропорту, а він подивився на мене приблизно з таким виразом обличчя. «Чувак, будь ласка, скажи мені, що ти зараз несерйозно».
Я приїхав в міжконтинентальний аеропорт Джорджа Буша, а Southwest літає тільки з аеропорту Хоббі, який знаходиться на протилежному боці Х'юстона, а це була година пік. Я нікуди не полетів. Не скажу, що це моя улюблена, але вона переслідує мене найбільше. Навчаючись в коледжі, я пішов до комп'ютера в шкільній бібліотеці. Там стояли великі круглі столи з комп'ютерами по колу. Був ранок, дехто вже працював за комп'ютерами. Я, будучи трохи втомленим, сів за комп'ютер, витягнув руки, а потім випростав ноги. На жаль, подовжувач живлення для комп'ютерів був поблизу мене. Моя нога натиснула кнопку на подовжувачі і вимкнула всі комп'ютери на тому столі. Я не пригадую, якою на вигляд вона була, але досі пам'ятаю погляд тихої ненависті та розчарування дівчини, яка працювала над проєктом і раптом позбулась всієї своєї роботи. Вона просто тихо встала і пішла геть. Було б краще, якби вона просто встала і стукнула мене по пиці. Я щойно почав роботу шеф-кухарем у ресторані моєї мрії. Пропрацювавши там пару тижнів, якось вирішив зайнятися підготовчими роботами на кухні, а потім пішов покласти обробну дошку назад на стелаж. Я не помітив, що він хилиться вбік, і було вже надто пізно, коли на землю посипався ресторанний білий посуд вартістю сотні, якщо не тисячі доларів. Тарілки, миски, креманки, підноси, все що завгодно. Досі не можу повірити, що вони залишили мене. Одного разу я підхопив хламідіоз і вирішив сказати своїм статевим партнеркам за останні півроку, що вони зробили тест, аби пересвідчитись у безпеці. Я відкрив Фейсбук і написав повідомлення одній з них, з якою зустрічався приблизно 6 місяців тому. Натиснувши «Надіслати», я зрозумів, що опинився в обліковому записі жінки, з якою зустрічаюсь тепер. Вона користувалась моїм комп'ютером і забула вийти з нього. Я не міг нічого вдіяти, окрім як сидіти і скрушно хитати головою над своєю помилкою. І так, після цього у мене відбулись дуже незручні розмови з ними обома. Працюючи офіціантом, я якось запитав жінку, коли вона планує народжувати. Вона не була вагітна. Це був останній раз, коли я припускав, що хтось вагітний. Мені щойно виповнилось 18, і я пішла робити своє перше татуювання. Моя мама ненавидить тату, тож я зробила його там, де вона навряд чи побачить, на стегні. На той момент ми обидві курили сигарети, і у неї закінчились. Тож, коли я повернулась додому, вона понишпорила в моїй сумочці в пошуках сигарет і знайшла кляту квитанцію за татуюванням. Мене не було вдома і 15 хвилин.
Тільки вчора я поверталась додому з передвечірньої прогулянки зі своїм хаскі, підійшла до дверей і, як повна ідіотка, перетасувала порядок дій. Я відстебнула повідець, потім витягла ключі, щоб відчинити двері, обернулась, а собаки і слід прохолов. Витратила 20 хвилин на те, що здавалось собацюрі веселою грою квача, але було справжнім жахіттям для мене, тому що він петляв по жвавій дорозі. Зрештою, я спіймала його, але це був справжній факап. Я була рада, що ми всі повернулись додому на вечерю цілі і неушкоджені. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А який ваш найбільший факап? Напишіть в коментарях.